Сейф екс-губернатора Черкащини Сергія Тулуба виявився порожнім. Нинішній голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко замовив нові ключі, щоб відчинити сейф свого попередника. От тільки жодних цінних або цікавих документів у ньому не знайшов. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого із місцевих новодруків у нашому огляді.
Через низький попит на автомобілі в Україні розпродують автосалони, йдеться у вечірці. Оголошення про їхній продаж можна знайти на ріелторських та торгових порталах. Іноді продають навіть цілі комплекси разом із заправками, станціями техобслуговування та мийками. Біля Чапаєвки виявили незаконну порубку дерев, пишуть журналісти «Нової доби». Під сокирою опинилися осики, сосни та дуби. Усього 39 дерев. Державі зловмисники назбиткували майже на 100 тисяч гривень. Золотоніські правоохоронці за фактом незаконної вирубки розпочали кримінальне провадження. Триває слідство. У парку хіміків добудовують туалет, повідомляє Прочерк. Ремонтні роботи планують завершити до кінця року. Наразі обсяг робіт виконаний на третину. Потрібно ще звести дах, встановити двері та приєднати комунікації. Вартість проекту майже 400 тисяч гривень. На Черкащині стартував сезон полювання на диких кабанів та хутрових звірів. Йдеться в акценті. Мисливством можна буде займатися до кінця року. Нині в області діє 52 мисливські господарства, а офіційно зареєстрованих звіроловів понад 20 тисяч. Утім, активно полює з них лише половина.